Всіх вітаю, п'яте квітня. Давайте пройдемось по новинам та відповім ось тут на кілька ваших питань. Перша новина у нас сьогодні, що е, нарешті українські гусі-лебіді добралися до військових аеродромів Енгельс, Ейськ та Морозовськ. Енгельс, там були різні літаки. Ми ще запитаємо, що там пошкоджено. Ейськ та Морозовськ, там були літаки Су. До речі, які, які оце Х п'ятдесят дев'ять, Каби. Ну, коротше кажучи, давайте розглянемо. Так, аеродром Енгельс сьогодні вночі були ата-, була атака на цей військовий аеродром Енгельс. Чи є там пошкодження літаків військових Р Ф? Чи є пошкодження літаків військових Р Ф на Енгельсі сьогодні вночі? Чи є там пошкодження літаків? Літаків. Да, дійсно, десять мечів. Так, де, де, яка кількість? Башня, да. Є, є башня, десять мечів, дійсно. Щось там вони і збили, щось, але в них же ж, як завжди в Росії, що ми все збили, нічого ніде не прилетіло. Навіть якщо є відео, де руйнування, є відео влучання, все одно вони там все збили. Так, щось там вони збивали, але пошкодження ось тут чітко є, ось прилетіло, ось пошкодило, щось знищено, а щось пошкоджено, що вже не зможе літати. Дійсно. І давайте запитаємо за військові аеродроми Ейськ та Морозовськ. Покажіть, будь ласка, чи є там пошкодження літаків на військових аеродромах в Ейську та Морозовську? Чи є там пошкодження літаків на сьогоднішній час? Ейськ та Морозовськ. Чи там є пошкодження військових літаків? Атака. Ну так, там в них обмеження. Вони тепер, вони тепер, коротше кажучи, після цієї атаки вони будуть обмежені в атаках. Тобто ось у них атака йде по обмеженню. Це вказує на те, що дійсно є пошкодження і знищення. Ейськ та Морозовськ, військові літаки. Пошкодження є. Колісниця. Ну так, є. Є. На їхню колісницю є пошкодження. Ну, тут я не знаю, що там в новинах ще скажуть, я ще не читала, я тільки прочитала, що е, ось такі були в нас гусі-лебіді на ці аеродроми.
Так, давайте далі повідповідаю на ваші питання. Подивіться, Олешки, Херсонщина до кінця весни. Що чекати? Місто Олешки окуповане, Херсонщина. Що чекати людям та місто до кінця весни цей рік? Місто Олешки, що чекати до кінця весни? Місто Олешки, що чекати? Робота, власність. Місто Олешки, рух. Е, ну, хочу зміни. До кінця весни місто Олешки, що чекати? Бачите, наші Збройні сили ще чекають, чекають, ось карта чекають отримання, отримання чогось, щоб піти, ну, щоб була колесниця. Є небезпека тут руйнувань міста Олешки, небезпека руйнувань, башня. Стосовно руху, наші ще чекають отримання зброї. Розумієте, зараз яка позиція? Ми зараз утримуємо цього ворога, а стосовно наступу нам потрібно дочекатись того, з чим вже зможемо відвоювати наші території, наші міста. Ось така ситуація. Далі, місто Львів. Подивіться на квітень, що чекає. Загрози з повітря. Місто Львів. Покажіть на квітень загрози з повітря. Чи є? Місто Львів. Загрози з повітря на квітень. Чи є такі загрози для міста Львів? Місто Львів. Чи є загрози на квітень? Ну, тут якась проблема з водою, Львів. Ось вода, проблема з водою. Львів. Загрози на квітень. Ситуація в місті під контролем. Якісь зміни в керівництві міста можуть бути. Башня. Угу. Так, дивіться, захист у вас є, показую, але падає башня. Куди, Львів? На жаль, коли буде масована оця атака вночі, під ранок, Львів, будьте обережні, бо тут, можливо, центр Львова, також тут ось карта будинків. Але захист є. Можуть збити, або ж може бути від того, що збивають, якесь руйнування. А так, в принципі, більш-менш нормальна ситуація. Тут можуть бути якісь проблеми з водою, щось тут, щось тут з водопостачанням.
Чи правда, що Росія буде запускати ракети з території Білорусі? Теж ваше питання. Чи правда, що Росія буде запускати ракети по Україні з території Білорусі? Давайте, чи може Росія запускати ракети з території Білорусі по Україні? Чи буде Росія запускати ракети з території Білорусі по Україні? Мах, маніпуляція, таємниця, атака. Маніпуляція цією атакою. Маніпуляція, тобто залякування. Ні, тут обмеження падають. Тут якісь обмеження. Чи будуть запускати ракети? Я все ж таки вважаю, що поки що ні. Це просто маніпуляція, залякування. У них обмеження. Так, ви просите, подивіться, будь ласка, Нікополь, Марганець на, на предмет обстрілів, бо зараз дуже сильно обстрілюють артилерією, Еф пі ві-дронами. Просто е, якесь знущання з Нікополя. Подивіться ситуацію до кінця весни, також на літо. Місто Нікополь та Марганець. Ситуація до кінця весни. Чи будуть продовжуватися ось ці постійні артобстріли та еф пі ві-дрони з боку Росії? Чи буде таке продовжуватися? Нікополь, да, атаки. Угу. Да, на жаль, ще весна, так. Тут, бачите, карта атаки, карти ударів, проблеми з водою, проблеми зі світлом. Нікополь, Марганець. Пошкодження будинків. Зрадники, до речі, у вас є. Зрадники, які здають якесь щось, якесь пересування. Також дуже обережно на дорогах, на шляхах, автотранспорт, автобуси, ось таке пересування. Давайте запитаю літо. Так, літо. Яка буде ситуація в Нікополі та Марганці влітку в цьому році стосовно обстрілів? Нікополь, Марганець, літо, цей рік, що буде відбуватись стосовно обстрілів, обстрілів? Повторення знов ситуації. Ну, знов повторення, воно ще летить, я не знаю, що, що з цим робити, але, ну, поки що повторення обстрілів. Розпач, люди в розпачі. Ну, на жаль, поки що на літо теж показують повторення ситуації і ось небезпека з повітря.
Сподіваюсь, що зміниться ця ситуація. Дуже сподіваюся. Місто Херсон. Ситуація на квітень. Обстріли. Інтенсивність обстрілів в місті Херсон на цей місяць, квітень. Інтенсивність обстрілів в місті Херсон на цей місяць, квітень. Херсон. Інтенсивність обстрілів, диявол. Повторення. Агресія. На жаль, повторення, на жаль, агресія, на жаль, диявол. Люди в розпачі, знов під прицілом звичайні будинки. Але Херсон – це Україна. Сподіваюся, що ближче до літа трошечки у вас буде спокійніше. Сподіваюся. Так, і останнє питання. Подивіться інавгурацію Путіна сьомого мая, двадцять, наступний місяць, сьомого мая. Чи вона відбудеться? Ну, давайте запитаємо. Інавгурація Путіна сьомого мая, сьомого травня, сьомого мая, сьомого травня. Інавгурація Путіна в Росії. Чи відбудеться? Що взагалі буде відбуватися на інавгурації? Чи буде вона? Дуже б хотілося, щоб її не було, але ж тут, ну, подивимося. Інавгурація Путіна сьомого травня. Що буде відбуватися? Задоволення. Луна, обман, зміни, бажання, війна, хитрість якась, підлість, якийсь тут сплошний обман. Інавгурація, сплошний обман, контроль, правосуддя. Ну, буде інавгурація ось. Але це все обман. Інавгурація Путіна. Обмеження, якісь бажання під обмеженням. Інавгурація Путіна, удар, підлість. До речі, хочу сказати ще. Ось, що там відбувається в Кремлі. Там дуже цікаво, що відбувається. Тут є е, такі люди, сили там, в Росії, які вже, як то, як то, знаєте, хочуть позбутися цього вже Путіна, фігури. Тут може бути удар з-під тишка, якось дуже хитрий удар. Розумієте? Але чи буде це? Тут питання. Тут питання. Хочуть його вже, як бачите, обмежити, тобто, щоб він відійшов від, від влади, бо він, е, всі розуміють, що з ним домовленості не буде, і він тягне Росію на дно. Ну, це по їхньому е, мненню. Вони вже хочуть закінчити цей проєкт Путіна, бачите, обмежити його у владі. І може бути якийсь несподіваний удар. Ну, подивимося.
Подивимося, щось вони там планують. І тут, бачите, в кінці карта ілюзії на інавгурацію і уход. Ну, тут дуже цікаво. Розумієте? Ось дуже цікаво. Тут може, е, події можуть розвернутися дуже цікаво. Ну, будемо надіятись на те, що дійсно е, не буде цієї інавгурації, не буде Путіна. Коротше кажучи, нам би це допомогло. Ну, я так вважаю. Всім гарного дня, бережіть себе.